Всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні, як я і казав, буде пуш Кіта і Алі на 1000. Ну, типу, да. Зараз от на Алі у мене кубків 93. А на котові в мене 806. І плани на сьогодні апнути 850 на котові і 850 на Алі. У нас тут дають два стардропа ангельських. У мене, кстати, вчора випав скін перший в цій обнові. Це на Макс. Де вона там? А, вот. І да, в мене всі скіни на Макс. <laughs> Ну, окремо серебряного. Я не то, що прям любитель Макс, але просто, ну так, люблю на ній пограти. Це не мій любимчик. Воно якось само получилось так. Ну, і на котові я буду грати тріо, звісно же. Бо, по-перше, в соло б я пішов би, але в мене пасівка, що треба в команді грати. Та й тим більше тріо теж норм. Так, і от ща я вже іду в каточку. Я трохи не грав, тут вже сімибаночні проти. Треба було, щоб ми не вмирали, бо зараз би запушили і вбили. А так, у мене одна банка, я один не зможу. Але чудеса я вмію творити. Я хоч і давно не грав, але я трохи вмію грати. От, жду, поки вони відбудуться, ловлю їх на ошибці, особливо Спайка.
You are so
І ми запушимо зараз.
All my nine lives.
Вбиваємо її. І перше місце. Два стардропа. Ну, і тут забиваємо. І вже перші кубки, так скажем, вже є на котові. Ну, тут, так, конечно, да, я не міг витащити, але тоже хорошо.
Oh, did I smell tuna?
Я запхаю. Ну, тут Без слів. Тімейти трохи такі.
This moment.
Не були. Далі я буду показувати просто результати каток. Ну і от, вже на котові ми апнули. І починаємо апати Аллі.
Camo Croc, ready to rock.
Вот вже Аллі. От мені дуже подобаються оці от гірси, що ми зараз.
Hey, you pagan beauty.
На Аллі маємо апнути 150 так само. От ми вже апнули на всіх, ну, на цих, ну, на Алі 150 і на котові. Ціль на сьогодні ми виповнили. Що можу сказати? Кіт вообще, ну, хороший бравлер. Именно я на ньому почти не крисив, тільки в кустах, може, трохи сидів, щоб там, ну, поки переждати там. В кустах я мало сидів за нього. І, типу, що можу сказати, він іграбельний, в команді хорошо грається. Можна даже, типу, щоб я на когось пригав 10-баночно, у нас по одній банці, і тімейт просто бив того, типа. Тільки треба, щоб один тип був. Ну, хороший перс, мені нравится. Що можу сказати про Аллі, то взагалі імба, я просто, в мене одна банка, в них чотири банки, я можу фул пак розвалити, то імба перс. Я його буду більше апати, чим кота, бо поки його не бафну, чи як там кажеться. Мені дуже нравится він. Це найкращий перс зараз, мабуть, в ігрі, як на мою думку. Тільки що я показував гірси на неї, це от самі лучші гірси. Ну, для мене це дуже хороші гірси для неї. І от, типа, тільки то, що замість щитка можна взяти сердечко або гаджет. Ну, і все, відео йде до кінця. Всім пока, лайк, дизлайк, підписка і відписка. Ви були на каналі Не S. Да, я змінив нік. Всім пока.